Про підсумки 47-ї сесії міської ради, про нові доручення щодо прозорості бюджету та про те, чому тимчасово виконуючим обов'язки директора Калинівського ринку став начальник безпеки ринку Євген Мельник, йшлося на брифінгу секретаря міської ради Ярослава Кушнірика. Під час брифінгу найбільше обговорювали позачергове виділення земельних ділянок, оскільки це під час останньої сесії викликало масу обурень. Частина депутатів зазначили, при прийнятті цих рішень обранці урахували власні бізнес-інтереси. В свою чергу секретар міської ради пообіцяв переглянути всі рішення і у випадку порушень ветувати їх.
Дане доручення начальнику управління і заступнику директора департаменту містобудівного комплексу, щоб вони розглянули питання, чи є підстави накладати вето на деякі рішення. Якщо вони дадуть обґрунтовану відповідь, що підстави є, вето буде накладатися.
Під час брифінгу окрему увагу Ярослав Кушнірик приділив і бюджету Чернівців. Він запевнив, що всі надходження, в тому числі і благодійні, повинні бути прозорими. З цією метою керівник міста дав доручення, щоб в державних закладах інформація про розтрати була доступною для чернівчан.
В кожному дитячому садочку, в кожному закладі охорони здоров'я було вивішено, скільки коштів з бюджету виділяється на цю установу, і щоб було це розписано по конкретним цілям. На що? Скільки йде на зарплату, скільки йде на ремонт, скільки йде на медикаменти або там на оплату комунальних послуг.
Що ж до тимчасово новопризначеного директора Калинки Мельника, Кушнірик пояснив, ця кандидатура була узгоджена з підприємцями та представниками правого сектору.
По їхній інформації з адміністрації, це єдина людина, яка не мала відношення до фінансових потоків і якій довіряють.
На завершення секретар міської ради запевнив, такі брифінги стануть щотижневими.